Уявіть, що ваше тіло – це ціле місто. Печінка – головний завод з переробки відходів, а жовч – це транспорт, який вивозить сміття. Але що буде, якщо транспорт зламається? Тобто, коли наша жовч застоюється, вона стає густою і не витікає нормально. Є спазм жовчного міхура, і жовч стоїть, як застояна вода у болоті. Далі кишечник не справляється і токсини повертаються в кров. Печінка так само перевантажується і весь організм просто починає сипатися. Як це відчувається в житті? Так? Це може бути хронічна втома без видимої причини, різні висипання на шкірі, часті головні болі. Також може бути порушення гормонального фону, важкість після їжі, здуття, все відносимо сюди. Що, ага, розкажу вам цікавий факт. Да? Дивіться, за добу печінка фільтрує близько півтора літра жовчі. Якщо вона застоюється, процеси детоксу сповільнюються в рази і токсини починають накопичуватися у тканинах. І це, знаєте, порівняння, знов-таки ж повернусь, це як щоб у місті сміттєві машини не виїжджали кілька днів. Уявіть оцей запах і хаос. І це все відбувається у нас всередині. Що ж робити, так? Ну, по-перше, треба налагодити роботу жовчного та відтік жовчі. По-друге, підтримати печінку і кишечник у виведенні токсинів. По-третє, усунути причини спазмів і застою. Дивіться, не існує е, чудо-таблетки, тільки комплексний підхід, тільки він поверне тілу енергію та легкість. Якщо вам цікаво, якщо ви відчули у себе ці симптоми, які я назвала, напишіть мені жовч в коментарях або в повідомлення особисті, і я розкажу, да, що можна з цим зробити.